З війною мільйони українців були вимушені переїхати в інші міста. Тому ми запитали у хмельничан, якби у них була можливість переїхати, яке місто обрали б і чому.
Не переїхала би. <laughs> Хмельницький – це рідне місце, я б звідси не переїхала нікуди.
Мені подобається моє місто. Напевно, що якщо б вже так трапилося, що все ж таки приїхати, то, напевно, що Карпати би вибрала би. Чому? Тому що поєднання з природою, близькість до природи, мене вона вабить, скажімо так.
Дніпропетровськ гарний город. Ну, мені подобається місто Хмельницький.
По правді кажучи, обрала би Одесу.
Чому?
Якась вона така колоритна. Хмельницький він компактний, комфортний, сімейне місто. А Одеса, ну така, ну вона дуже різностороння.
Ви знаєте, ні, тому що ми подорожуємо дуже часто з чоловіком, ми були в інших різних містах, все бачили, все нам подобається, але Хмельницький. Хмельницький нам подобається, що він розвивається, що він в ньому все є, все, що потрібно нам, нам все є.
Ну, Кам'янець теж шикарне місце.
Ніяк б не обрав Хмельницьке, дуже гарне місто. Друзів багато, всі добре живемо. Головне, щоб війна закінчилася.
Може, Житомир.
Чому?
Ну, я там навчалася <laughs> дуже давно. Люблю це місце, місце моєї молодості.
Мені тут добре. Я все життя звідси і мені тут добре.